Вітаємо, шановні друзі! Желейні цукерки – це знайомі багатьом м'які та смачні солодощі, що подобаються як дітям, так і дорослим. Сьогодні ми можемо запропонувати вам найкращі желейні цукерки від українського виробника Чоко Локо. В наявності цукерки в пакетах двісті — двісті п'ятдесят грам. Є варіанти зі смаком вишні та лимону, дині та груші, малини, яблука, смородини, апельсини, манго, банана та винограду. Цукерки у формі кульок, кубиків та дольок апельсину чи лимону прийдуть до смаку багатьом ласунам. У складі продукту немає жирів та солі. Срок придатності шість місяців з дати виготовлення. Зберігати продукт бажано при температурі від п'ятнадцяти до двадцяти одного градусів Цельсія. Калорійність триста десять кілокалорій на сто грам. Замовляти цей продукт можна звичайною доставкою без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.